Одне повідомлення, одне натискання на посилання, і ваше життя в мережі більше не належить вам. Від вашого імені пишуть друзям, просять гроші, поширюють фейкові повідомлення. Соцмережі та месенджери стали новим полем діяльності шахраїв. Сьогодні у програмі «Шахрайство. нет». Як не дозволити шахраям увійти у ваше цифрове життя.
Ви заходите у Facebook, Instagram чи Telegram і бачите, що доступу більше немає. А ваші знайомі тим часом вже отримують повідомлення з проханням терміново позичити гроші. Або ж ви роками плекали бізнес-сторінку у соціальній мережі, боролися за кожного підписника, будували систему інтернет-продажів, а хтось взяв і за одну мить відібрав у вас не просто частину вашого бізнесу, а цілий шматок вашого життя, який ви витратили на те, щоб все це налагодити. На жаль, фраза «мене взламали» сьогодні звучить дедалі частіше. І у цьому випуску ми говоритимемо про те, як шахраї викрадають акаунти, як захистити свої сторінки і головне, що робити, якщо це вже сталося. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі знову з вами я, Інна Глега, та наш сьогоднішній гість, кіберполіцейський Артем Яворський. Вітаю вас, Артеме.
Вітаю.
Для початку я хотіла би запитати, а чи було з вами таке, що ви заходите у свої соціальні мережі, месенджери і вас зламали?
Ну, у мене не було такого.
А повідомлення від друзів, яких зламали, отримували?
Неодноразово.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, напевно, важко знайти людину, яка хоча б раз в житті не отримувала повідомлення «позич терміново грошей» або «проголосуй за мою дитину». І маємо нагадати телеглядачам, що все це шахрайські схеми, про які ми будемо сьогодні і говорити. Скажіть, а з якими зверненнями найчастіше до вас звертаються громадяни?
Першочергово фішинг, е, злами акаунтів, O L X промдоставка, е, псевдоволонтерство, продаж неіснуючих товарів.
Тобто злами акаунтів, можна сказати, на другому місці. Ну і, в принципі, я так розумію, що фішинг – це вже і наслідок зламу чийогось акаунта, з якого ти потім отримуєш це фішингове посилання, так?
Він пересікається, скажімо так.
А які платформи чи месенджери найчастіше стають мішенню шахраїв?
Telegram, Viber.
Тобто якраз ті платформи, які, на жаль, розробили наші нехороші сусіди.
Так.
А чи правда, що більшість зламів – це здебільшого не якийсь такий складний технічний процес з підбору кодів, логінів, паролів, а це швидше такий психологічний процес, обман людини?
Я би так не сказав. Е, Щоб ви розуміли, будь-яке шахрайство – це соціальна інженерія. Тобто люди, не усвідомлюючи своїх, е, скажімо так, через свою неусвідомленість, е, самі надають коди доступів та паролі шахраям.
Тобто якраз ми говоримо про психологічні маніпуляції.
Будь-якими... Так, так.
Е, я тоді думаю, що, напевно, що шахраї, вони швидше не якісь айтішники, так, а швидше психологи з хорошими знаннями.
Да.
І, по суті, ми що робимо? Ми самі їм віддаємо інформацію, піддаючись на ці маніпуляції.
Самі. Навіть якщо людина не розуміє, що вона робить, вона може думати, що вона ні- ну, я нічого не надавала, але е, шахрай може такими методами виманити даний доступ, чи код, чи пароль, що людина навіть не буде цього знати.
До речі, я часто від тих людей, яких зламали акаунти, чую, що та я нікуди не переходив, та я нічого не робив. Але коли починають пригадувати, може бути таке, що не вчора, не сьогодні, а місяць назад хтось присилав якесь повідомлення, посилання, і я зайшла чи зайшов подивитись.
Так, сто відсотків.
До речі, це, мені здається, і найнебезпечніше, що ось ця шахрайська схема, вона може мати таку відтерміновану дію. Ми зробили щось вже давно, забули про цей крок, а наслідки вже пожинаємо опісля.
Ну, шахрай може бути в вашій сесії, тобто якщо це Telegram, там, до прикладу, будемо до прикладу за Telegram говорити, він може в вашій сесії перебувати як і день, як і місяць, так і більше. Е, Просто, типу, слідкувати і вивчати ваші манеру спілкування і так далі, щоб потім в потрібний йому час е, активізуватися.
А які найпоширеніші сценарії використовують шахраї для заволодіння чужими акаунтами?
Першочергово про голосування за дитячі там малюнки, е, там, родич у біді, е, типу петиція про військових.
Тобто все, що тисне на емоції, діти, військові, наразі це актуально, викликає найбільш таке співчуття, і цим користуються шахраї. Ну, ще раз повертаємося до тієї самої соціальної інженерії. До речі, я ще часто зустрічала повідомлення і досі зустрічаю ось це, а це ти на відео. Ще актуально взагалі ось така схема?
Якщо чесно, я не зустрічався, не бачив такого.
Ну, напевно, не всі отримують, але мої знайомі, і я досить часто отримувала. І тут, мені здається, шахраї тиснуть уже не на співчуття, а на людську цікавість. Коли тобі приходить повідомлення з якимось посиланням, і це ти на відео, одразу хочеться піти подивитися, що ж це там за відео і де це там мене зафільмували так, що я не знаю. А взагалі зараз є поширені такі схеми, коли надсилають, наприклад, листи на електронну пошту, а не безпосередньо у месенджер, і там вже вимагають щось зробити,
Е, Безпосередньо є, але воно не стосується соціальних мереж. Воно нап- е, це напрямок е, напряму, який е, йде на електронні пошти, щоб, е, скажімо так, відправляють лист, прикріплюють якийсь архів, документ. Е, Типу, людина, коли переходить за цим е, там, посиланням або качає цей документ, е, шкідливе програмне, програмне забезпечення потрапляє на її комп'ютер, і воно так же само може бути там і навіть рік, півроку, от, і коли потрібно, так.
а потім активуватися.
Е, Дуже часто це з державними з органами якимись. Е, Так, наприклад, шахрай змінює адресу відправника, типу, от в, отримує, ну, вони, вона розуміє, що це за адреса, куди вони будуть відправляти цей лист. Вони змінюють адресу відправника, типу, е, під їхню тематику, скажімо так, і прикріплюють там е, будь-який коротенький лист і прикріплюють документ, типу «скачай і ознайомся з даним е, посиланням».
Чому запитала саме про електронну пошту? Бо, тому що про шахрайство в соціальних мережах, в месенджерах ми багато говоримо і звикли вважати електронну пошту більш таким надійним ресурсом. Але сама нещодавно отримала декілька листів, один начебто від податкової служби, і що мене вразило, що адреса, з якої відправлений цей лист, вона дуже схожа на офіційну. Ми ж звикли, що державні органи направляють лист з адреси, яка закінчується гов крапка ю а. І це була дуже схожа адреса, але якась одна літера була змінена. Тому е, дуже хотілося б звернути увагу наших глядачів, що зараз немає абсолютно надійних джерел інформування і спілкування, тому треба бути обачними кругом.
Тут та ще важливо, е, при- коли ви отримуєте дане посилання, типу е, лист від, на електронну пошту, е, важливо першочергово подивитися на е, граматичні помилки, бо здебільшого це є росіяни, які через Google, скажімо так, перекладач переводять, перекладають е, текст, і зрозуміло, що Гу- ну, перекладач він не завжди там неправильно може десь поставити коми, бу- слова не так е, перекласти.
Як кажуть, всі дороги ведуть до наших нехороших сусідів.
Так.
Готуючись до цього ефіру, ми знайшли реальну людину, у якої зламали її аккаунт в одному з месенджерів і попросили поділитися її своєю історією. Я би хотіла, щоб ми зараз з глядачами подивилися цю історію і обговорили її, що саме зробила ця людина, чи правильно вона це зробила. Тому увага на екран.
Мій телеграм дійсно е, взламали, і мені пощастило, вважаю, тому що це сталося, коли я тримала телефон в руках. Просто на кілька, е, напевно, десь на півхвилини е, втратився зв'язок. І я поки оце сиділа і думала, що мені робити, чи перезавантажити телефон, чи взагалі що це відбувається, знову з'явився зв'язок, але доступу до телеграму я вже не мала. В цей момент перше, що я подумала, що я знаю, що таке відбувається, але я точно не пам'ятаю, що робити потрібно в цей момент. І я пішла гуглити ось всі поради, які на той час я знайшла в інтернеті, вони мені не допомагали, тому що е, свій доступ до Телеграм я вже втратила. Далі Мені почали писати і дзвонити знайомі, які вже отримували прохання від шахраїв від мого імені, щоб вони там скидали гроші. Почали дзвонити і писати в месенджери. І перше, що я подумала, що я дуже не хочу, щоб хтось ну, збагатився на цьому. І я почала просити всіх знайомих, аби вони не відмовлялись і брали номери карток шахраїв. Оскільки це все сталося пізно ввечері, то десь приблизно до двох годин ночі я просто обдзвонювала банки і блокувала картки, які надсилали моїм знайомим. Картки були різні і різних банків, десь загалом десь карток п'ятнадцять я заблокувала. Чи блокували ці картки банки, я не знаю, але принаймні в мене було звернення. З того, що мені розповіли знайомі, бо я зі всіма спілкувалася, ось просили від дванадцяти до двадцяти чотирьох тисяч гривень. І ця ситуація мене врятувала, бо це така сума, яку важко швидко перекинути з картки. Повідомлення, які шахраї надсилали, вони писали в тому самому стилі, як була переписка з цією людиною до. Шахраї не писали моїй сестрі, моєму чоловіку і батькам. Тобто, ну, напевно, на це був якийсь розрахунок, або те, що ці люди поруч, ну, я вже собі потім так аналізувала, або це люди, яким найлегше подзвонити тобі от пізно ввечері. У мене було дуже багато випадків, коли знайомі мені дзвонили і казали: Юна, от в мене така сама ситуація, що ти робила? Ну, я їм, типу, тільки свій досвід могла пере-, переповісти. Ну, і тепер я, коли вже бачу, що там е, якась людина просить в мене гроші або скидає, до прикладу, якесь посилання, аби там перейти за когось проголосувати ще ще щось, я вже знаю точно, що треба просто набрати її номер телефону і сказати: альо, привіт, ти в курсі, що тебе зламали.
До речі, щойно пані Юна якраз підтвердила те, про що ми говорили, що шахраї хороші психологи, тому що вони навіть не полінувалися вивчити її стиль спілкування з тією чи іншою людиною, щоб бути більш переконаною в своїй переписці. Ми подивилися, як діяла вона в цій ситуації. Чи правильно вчинила наша героїня?
Здебільшого правильно.
А де були помилки, які, можливо, вона припустилася? Чи як можна було вдосконалити ось цей процес, щоб не обдзвонювати е, десятки банків і блокувати картки?
Ні, ні, в цьому плані вона все правильно зробила. Давайте розберемо, може, по першочергові кроки, наприклад, коли там особа втратила обліковий запис свій в Телеграмі. Перше, що це потрібно, це порада будь-як, ну, всім громадянам, що е, активно, ну, хоча б три рази в тиждень перевіряти активні сесії. Тобто е, це в налаштуваннях можна подивитися. Активна сесія – це типу скільки там пристроїв прив'язане до вашого облікового запису. Якщо ви бачите, що є якийсь обліковий Сесія, яка не є ваша, ви її автоматично повинні викинути.
Тобто, наприклад, якщо я знаю, що я заходжу у Telegram з мобільного пристрою, з одного якогось комп'ютера і з, ну, до прикладу, ноутбука, то в мене має бути там лише три сесії і лише ці пристрої. Якщо я бачу у цьому переліку ще якийсь один зайвий пристрій, який є не моїм, це ознака, що хтось підключився, так? Ну, я ще можу не бачити, тобто я ще маю в цей час доступ до свого аккаунта, людина може підключитися до моєї сесії і не вчиняти ніяких дій.
Дивіться, для чого це, для чого перевіряти пристрої. Тому що якщо, якщо шахрай отримав доступ до вашого облікового запису, протягом двадцяти чотирьох годин він нічого не зможе зробити в плані тому, він не зможе вас викинути. Так як Telegram бачить, що Telegram не дає новому пристрою викинути, скажімо так, активний пристрій, який був раніше до цього. Він може перебувати там двадцять чотири години і далі. Після, після двадцяти чотирьох годин він просто вас викидає і ви втрачаєте доступ до нього. Він змінює пароль і у вас його немає. Що, що потрібно зробити, щоб його відновити? Просто в Гуглі написати «підтримка Telegram». Там у вас перше, перше посилання. Ви переходите по ньому і там є пару кроків. Це перше, це подати звернення, типу описати свою проблему. Це зробити потрібно бажано на англійській мові. І хтось, якщо хтось не володіє, просто через перекладач перекласти і вставити. Після чого повно ваше ім'я, електронна пошта та номер телефона. Бажано дану дію робити пару разів, повторити пару разів.
Тобто надіслати кілька звернень таких, так?
Так, так. Чим більше, тим краще. Після чого Telegram приймає рішення щодо даної проблеми і викидає абсолютно усі пристрої, і ви заходите, скажімо так, в обліковий запис з нуля.
А переписка при цьому зберігається, історія.
Так, так, все зберігається. Після чого, коли ви отримали вже доступ до вашого, скажімо так, облікового запису, перше треба перевірити, кому писали шахраї, і обдзвонити, спочатку обдзвонюємо свої банки і повідомляємо про вчинення шахрайських дій. Потім повідомляємо усім тим користувачам, які отримали дане посилання, щоб вони аналогічно обдзвонили усі банки, типу банк свій і банк відправника, куди пішли ці дані кошти. Згідно закону України про звернення громадян, банки розглядають дане звернення і приймають рішення.
Тобто є шанс врятувати кошти, якщо ми максимально швидко звертаємося, так?
Швидко.
Ну, ви сказали, що бажано тричі на тиждень заходити, дивитися сесії, але я для себе зробила висновок, що якщо є доба, під час якої шахрай не може вчиняти дій, то впродовж цієї доби найпростіше повернути свій аккаунт, тобто просто викинути шахрая з цієї сесії. Для цього ми відключаємо його в налаштуваннях, так, і він більше не буде мати доступу, чи ще буде якось мати доступ?
Ну, ви його викидаєте і для своєї безпеки просто ще раз змінюєте пароль.
Угу.
Тому, напевно, шановні глядачі, краще щодня ввести собі таке правило, що переглядати, що там у вас робиться по сесіях, хто до вас під'єднувався у ваші профілі і в соціальних мережах, і у месенджерах. А як взагалі правильно захистити свій аккаунт? Ми зараз говорили про те, що вже робити, якщо наш Telegram взламали. А що зробити, щоб його не могли взламати?
Першочергово це надійний пароль, який має складати там дванадцять символів, і двохфакторна аутентифікація.
До речі, сьогодні я навіть прочитала таку новину, що шахраї вже е, досягли вищого рівня, і вони деяким користувачам розсилають листи, начебто від одного з відомих менеджерів паролів, і просять негайно замінити всі паролі. Тому уважно дивіться на листи, звертайте увагу на офіційні адреси і перевіряйте таку інформацію на офіційних сайтах того чи іншого серверу. А чи є взагалі якісь загальні правила безпеки для усіх соціальних мереж? Тому що алгоритми різні, кожні, кожен той, хто створює цю соціальну мережу, передбачає якісь власні заходи безпеки. Але загальні рекомендації, як захистити свої профілі в різних соціальних мережах і месенджерах?
Не переходити по підозрілих посиланнях, не вестися на маніпуляції, такі як отримуємо проголосуй там за дитячі малюнки, там під, за петицію, там, де будь-яке, навіть якщо людина переходить за даним, даним посиланням, якщо вона не вводить, там, наприклад, свої дані, там, чи банківську, номер банківської карти, сі ві ві-код, термін дії або будь-які особисті дані, то нічого страшного не станеться. Здебільшого просто люди самі через свою необізнаність надають дані коди, коди входу і втрачають облікові записи.
Ну, ми зараз говорили про Telegram, але досить часто я знаю, що зламують і Facebook, і Instagram, і особливо часто зламують бізнес-аккаунти в Інстаграмі, і для людини це тоді справжня трагедія, тому що на цьому зав'язано її підприємницьку діяльність, вона втрачає контакти своїх покупців, вона втрачає можливість далі провадити своє підприємництво. Як тут захистити?
Якщо Instagram і Facebook першочергово, це треба перевірити, чи є в тебе доступ до твого WhatsApp, якщо він є. Бо так, так воно працює, що WhatsApp, Instagram і Facebook – це в них вона належить одній компанії. Якщо немає вход, якщо WhatsApp так само поцупили, першочергово відновлюємо WhatsApp. Там немає нічого тяжкого, типу просто вхід з нуля. Просто номер телефона, який потім приходить код смс-кою, скажімо так, і ви його входите. Ну, вводите і ви заходите в обліковий запис. Після чого, якщо Instagram і Facebook були зламані, ви В налаштуваннях, не налаштуваннях, коли ви входите, там є забули пароль. І от там, де вам все, там все чітко розписано, і дойти до відеоверифікації. Так же само описати е, усю причину, і вас допустить відеоверифікація.
Ну, це ми вже робимо безпосередньо у самому додатку. Тобто, якщо у випадку з Телеграмом ми йдемо в Google на сторонній, переходимо на інший сервіс, не в додатку, то вже у Інстаграмі, Фейсбуці це безпосередньо в, в самому додатку можна зробити.
Так. В додатку. Так.
Так? Угу. І знову ж хочу наголосити, що дуже важливо перевірити в першу чергу, якщо взламали сторінку Facebook або Instagram, одразу паралельно перевіряйте, чи не взламали ваш WhatsApp, так? Чула історію, що часто зламують Viber. В принципі, після Телеграму Viber на другому місці по кількості зламів. І знаю, що відновити його не так просто, як, до прикладу, WhatsApp, коли ти просто заходиш з нуля і отримуєш підтвердження. Що робити з Viber, якщо його зламали? Тому що, як з'ясувалося, на Хмельниччині Viber по популярності навіть обходить Telegram.
Viber працює по, тій же, по тому самому алгоритмі, що Telegram. Аналогічно заходите в підтримку Viber і все робите те саме, як по Telegram.
Тобто нам треба зайти на сторонній ресурс.
Просто в Google прописуєте підтримка Viber, і там всі кроки вам будуть, буде описано, що робити.
Коли я стикнулася з такою ситуацією, мені говорили, що там не просто потрібно ввести свої якісь дані, а крім того, що ще написати лист і описати ситуацію, потрібно надати копії своїх документів і також надати останній скріншот оплати номеру телефону, до якого був прив'язаний Viber. Чи це правда, чи це просто вже якісь маніпуляції?
Дивіться, це може бути індивідуально. Типу, здебільшого не потрібно це все робити, але може де в, де в кого попросити, але це все ж таки індивідуальне.
Тобто нам не потрібно лякатися, якщо ми заходимо на офіційну сторінку служби підтримки і нам у відповідь пишуть, що надісліть копії своїх документів або чек про оплату за номер телефона, то це може бути і це цілком нормально.
Якщо ресурс офіційний, то так. Просто так, також треба перевірити, чи це дійсно офіційний ресурс Viber. Типу, якщо людина все ж таки вагається і боїться, то вона може просто на сайт кіберполіції подати звернення, і кіберполіцейські їй допоможуть в вирішенні даного питання.
До речі, коли ми дивилися інтерв'ю з Юною, вона розповідала, що вона, так би мовити, в ручному режимі збирала номери шахрайських карток і дзвонила у кожен банк, повідомляла, що ця шах... картка має стосунок до шахрайства. А чи є якийсь такий ресурс, де людина може перевірити ту чи іншу картку, навіть якщо це не пов'язано зі зламом телеграму чи соціальної мережі, а просто я хочу щось купити, і ось мені потрібно перерахувати кошти, але в мене є сумніви.
Да, також є сайт StopFraud, це від кіберполіції, де ви можете ввести номер банківської карти і вам покаже, чи вона була десь засвідчена в вчиненні шахрайських дій. Все ж таки, якщо ця карта була десь засвідчена.
Якщо це новостворена карта, то воно не покаже нічого.
Тоді вже краще телефонувати у банк.
Тут так, на банк.
Артеме, дякую вам за сьогоднішню розмову. Можливо, вона була не такою цікавою в плані якихось історій, які ми зазвичай розповідаємо у своїх передачах, але вона була надзвичайно корисною, потрібною і сподіваюся, що наші телеглядачі збережуть собі саме цей випуск і зможуть швидко і ефективно відреагувати у тому випадку, якщо зламають профіль у соціальних мережах або їхній месенджер.
Дякую за запрошення, пані Інно.
Як бачимо, цифрова безпека – це не так вже і складно, але її відсутність може коштувати вам грошей, репутації та спокою. Дивіться програму «Шахрайство. нет», щоб завжди бути на крок попереду шахраїв і не стати їхньою жертвою.